Увага! Зустрічайте збільшувальні розкладні окуляри НаноОптик. НаноОптик – це окуляри, які створені за унікальною нанотехнологією. Якість, міцність, надійність на довгі роки. Жодного напруження очей, жодних компромісів. Збільшують зображення на сто шістдесят відсотків. Спеціальна оправа, що складається, робить окуляри НаноОптик неймовірно компактними. Це так зручно. А ціна усього чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Окуляри НаноОптик виготовлені з гнучкого, міцного наноматеріалу. Стійкі до деформації, не бояться вигинів, падінь і навіть проїзду автомобіля. Гумові вставки на дужках забезпечать максимальний комфорт навіть під час тривалого носіння. Окуляри НаноОптик комплектуються стильним футляром з екошкіри на кнопці та серветкою для догляду. Універсальний лаконічний дизайн дозволяє носити НаноОптик як чоловікам, так і жінкам. Замовляйте надміцні розкладні окуляри НаноОптик у комплекті з чохлом усього за чотириста дев'яносто дев'ять гривень і отримайте другу пару у подарунок. Телефонуйте!